Друзі, привіт! Ми продовжуємо прибирати сніг, як уся Україна. У нас тут на подвір'ї вже прибрано, поприбирали, рішили прибрати з криші. Тут у нас є односкатна криша, яка знаходиться на сараю, там, де курочки сидять, де дрова. І ось ми вирішили прибрати. Із-за того, що дуже багато снігу, вирішили підготуватися до наступного снігу. Цієї ночі знову сніг упав, і тому ми прибираємо ось такий слой снігу, більше ладоні. Десь сантиметрів 25-30 тут є снігу. Ось так. І ми щищаємо лопатою і спускаємо його на город. Ось. Одною рукою показуємо. Ось. Треба прибирати, тому що односкатні криші не дуже добре так тримати сніг. І тому ми вирішили прибрати. Тут стоїть профнастил, який ми поставили. А там далі у нас є шифер. І шифер може теж не витримувати високі навантаження. Якби це була стрімка криша, то непогано. Так як на будинку, то воно непогано. Ось тут є у нас теж бесідка така, ще не закінчена при хаті. Теж треба скидати сніг. Не чекати, тому що вага буде дуже важка. І буде, коли топитися, буде дуже недобре. Ось так. Прибираємо, скидаємо, будемо показувати, що далі робимо. Ось так вийшло прибирання криші. Я аж задихався від того, що було що скинути. Можливо, навіть більше, ніж 30 см висоти, як де. Десь більше, десь менше. Ось так ми прибрали непогано криші. Але вже зато спокійно можемо знати, що нічого не буде і ніде нічого не провисне. Хоч тут стоїть дерево непогано, краще, ніж на теплицях у людей, але все рівно ліпше не ризикувати. Тим більше він легкий зараз, чиститься добре. А тепер йдемо далі. Йдемо прибирати тут на нашому Нашому піднавісі. Або бесідки, як хочете називайте. Воно таке при хаті. Ось так йдемо. Але ми поставили дошку, на якій будемо вставати. Ось дошка, і по ній ставати, щоб ніде не провисло. Бо тут май слабше. Ось так, йдемо далі. Ось так. Ми пройшли вікно, поприбирали. Ось. І ось на дошки стоїмо, щоб ніде не прогнути бляху. І щоб легко було, і щоб не зсунутися. На дошки краще. І ось так ми вже закінчуємо. Ось. Добре, що ми купили тими роками лопату. Дуже вона була дешевша, ніж порівняно зараз. Зараз 500 гривень в Епіцентрі, і може і більше навіть. Сьогодні чув, одні поїхали в Епіцентр за лопатою. Цікаво, да? Буває деколи, що або ламається лопата, але краще мати запасну. І не одну. Ось так буває деколи, що люди не всі все мають інструмент вдома. І не всі готові до зими. Ось так ми передвігаємо і кидаємо. Ось така краса з висоти. Ось. Ось кругом. Все прибрано. Да. А в нас на криші теж вже прибрано. Ось там, ось тут. Лишається балкон тут. Теж треба прибирати трохи. Треба очищати, щоб не засмічувалося. Ось тут трошки покажу. Недобре, коли клеєм перетягнуто, да? І трошки плитку треба було випустити для того, щоб стікала вода. А я рівно зробив. Ну, так вийшло. І то виходить, що воно трохи лущиться. Ось. Клей, ну не клей, а да. Кварцова ґрунтовка ось. Клей ще, здається, не лущиться. Нічого, весною ми перегрунтуємо, все буде добре. Ось так. Ось такий сніжок. Йдемо відкидати далі.